Вітаємо вас! Відпочинок у Буковелі – це те саме, що у італійських Альпах. Лише, правда, з притаманною карпатською гостиною, яку ви неодмінно відчуєте, навідавшись до приватної садиби «Синя гора». Унікальне місце розташування садиби «Синя гора» в гірському лісовому масиві біля підніжжя гори Синяк просто змусять вас закохатися у це місце. А постійно діючі пішохідні туристичні маршрути на горі Хом'як, що також зовсім близько від садиби, не залишать байдужими поціновувачів активного стилю життя. Якщо ж ви плануєте завітати до садиби «Синя гора» великою компанією, радимо скористатися комфортними котеджами, де все наповнене унікальним гуцульським колоритом та спогадами про минулі славетні часи. Водночас садиба радо запропонує вам один з номерів у будинку готельного типу. А у кафе садиби «Синя гора» ви скуштуєте такі страви, які ще довго асоціюватимуться вам з гармонією та гімном смакових якостей. Словом, у садибі «Синя гора» ви зрозумієте, як це, коли задовольняються будь-які ваші побажання. Чи то справжня баня з прохолодним басейном та пивом, чи то аристократичний більярд. А при бажанні ви у будь-який час зможете завітати на сам курорт Буковель, аби розважитися в одному з закладів, де завжди радо очікують на всіх гостей садиби «Синя гора». А загалом все ваше перебування у садибі «Синя гора» залишить спогади, що змусять вас навідувати сюди завжди, аби знову вдихнути кришталево чисте повітря Карпат та зігріти серце і душу щирою карпатською гостиною, що можлива лише у садибі «Синя гора». До речі, заїзд на територію садиби можливий з центральної дороги на невеликий пагорб. Кажуть, що енергетика гір настільки здатна впливати на нашу свідомість, що, повертаючись після відпочинку знову у місто до метушливого життя, ми ніби стаємо іншими людьми. Тому я раджу вам оновлюватися та оздоровлюватися як можна частіше у приватній садибі «Синя гора».